Тренування за розкладом тричі на тиждень пан Володимир разом з колегами по команді у цій залі.
У нас понеділок, середу та суботу змагання і тренування з дванадцяти до двох.
Зараз тут займаються переважно ветерани команди «Динамо», але приходить і молодь. Тренування відкриті, розповідає Володимир, тому долучитись запрошують усіх, хто лишився у місті.
Знайомих ми всіх шукаємо, хто остався, зостався в Херсоні, запрошуємо на тренування, граємо, змагаємося молоді з ветеранами. Піднялися трошки духом, віру в себе.
Переважна більшість цих чоловіків волейболом займаються чи не все життя, ще зі школи. Серед них і Микола Марченков. Говорить, зупинятись пенсіонерам не можна. Спорт допомагає підтримувати себе у формі.
Нам, пенсионерам, нельзя останавливаться. Остановишься, все, это попадаешь в больницу. А тут мы у всех, все, все ветераны, у всех свои проблемы со здоровьем, конечно же. Вот я сердечник, мне нельзя бросать. Ну, нужен какой-то постоянный ритм. Кардио, кардио движение должно быть. Велосипед, поэтому я на велосипеде. И по мере возможности здесь.
Тренувались чоловіки і під час окупації. Робили це переважно на відкритих майданчиках.
Мы постоянно ходили в гидропарк. Группа здоровья так когда. Там одни пенсионеры, молодежи не было, молодежь вся выехала. Ну, а мы ходили, пока нам можно было, пока нас пускали. Ну, играли и летом.
Улюблена справа всього життя, говорять волейболісти, допомогла їм пережити усі складнощі життя в окупації. Рятує і зараз, під час обстрілів. На тренування приходять і щоб підтримувати фізичну форму, і щоб спілкуватись з друзями по команді.
Це наша життя. Волейбол, спорт – це для нас життя. Ми приходимо, щоб якийсь отримати позитив, пообщатися друг з другом, узнати, друг другу допомогти. Ми общаємося, сім'ї у нас, діти, все це у нас зв'язано, як одна сім'я. Волейбол – це наша велика сім'я.
Припиняти тренування чоловіки не збираються і надалі. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.